Ще більше звинувачень різних жінок та дівчат проти Джареда Лето. Наразі вже 9 жінок його звинувачують публічно в сексуальних домаганнях.
Ого.
І видання Airmail опублікувало новий звіт, в якому 9 жінок звинувачує Лето в неналежній поведінці протягом багатьох років, і, зокрема, у флірті з підлітками. Одна із жінок розповіла, що ще в 2006 році, коли їй було 16 років, Джаред Лето підійшов до неї в Лос-Анджелесі в кафе, і за словами жінки, Лето тоді сидів з акторкою Ешлі Олсен, якій тоді було 13 років.
Sorry.
Постійно вона згадується з ним.
Да, 2006 рік. Це вже 20 років цей хижак Голлівуду працює, а ми навіть не знаємо цього.
Так. Угу. Так, і ця жінка говорить, що ми коротко поговорили, Джаред Лето взяв її номер. Після цього Лето подзвонив їй додому і згадував. Жінка говорить, що вона не знає, чи був він під дією наркотиків, але це був найдивніший, найогидніший голос. Але це ж Джаред Лето, розумієте, якби, ну, тобі дзвонить Джаред Лето, ну, що ти можеш сказати? Вибач, я зайнята.
Да. <laughs> Ну да.
Так. Також Джаред Лето позвав її на вечірку, але жінка говорить, що вона не пішла, бо, ну, в неї навіть не було водійських прав. Але, за словами цієї жінки, Лето продовжував їй телефонувати о другій, о першій ночі, і це завжди були якісь розмови з сексуальним текстом. Він питав, у тебе колись був хлопець, чи займалась ти сексом з кимось? І, ну, такі, дивно отримувати дзвінки настільки пізно.
І отримувати ще такі інтимні питання.
Таня, так.
Знаєш, це дуже мені нагадує якогось кріпового чувака, з яким ви, може, познайомились там, тиждень, і це перші його питання про тебе. Це не питання в стилі «Хто ти як людина?
Угу.
Розкажи про свої хобі».
Да.
Це питання «А що ти обожнюєш робити в спальні?» І ти такий «Ік».
Угу.
Але просто цікаво, як сприймається це від зірок.
Угу.
Типу, якщо це звичайна людина, якщо це якийсь Джо із вулиці, ми такі фу, кріпак.
Да. Кріпак.
<laughs> Кріпак. А якщо це Джаред Лето?
Угу. Це весело. Але, ну, добре, що вона не пішла до нього на вечірки, бо вона розуміла, що вона занадто молода для таких тусовок.
Угу.
Інша жінка – це модель Лора Ларю. Вона також розповіла про подібний випадок і зазначила, що на той момент їй було 16 років. Ситуація відбулася у 2008 році, і вона була на приватній, типу на якійсь вечірці в приватній резиденції Беверлі-Хіллз, де Лето теж був, і вона говорить, що він пильно спостерігав за нею. Він запитав, скільки їй років. Вона сказала, що їй 16, і вона спитала, а тобі? Лето на той час було 36 років. Він також попросив її номер телефону, і вони почали листуватися електронною поштою, і зрештою вона